Музей історія оживає. У музеї під відкритим небом я просто гуляю. Яка ж тут краса, садиба, будівлі, церква. Я просто радію тому, що приїхала.
Ласкаво просимо до Закарпаття. Закарпатський музей народної архітектури та побуту розташований в історичній частині міста на південному схилі Замкової гори поряд з середньовічним замком. Це один з перших музеїв просто неба в Україні, який було відкрито 27 червня 1970 року. Планування експозиції музею співставлене з географічною картою Закарпаття. Із заходу на схід розміщені житлові садиби українців низовинних районів, долинян, етнографічних груп лемків, бойків та гуцулів, а також по одній садибі угорського та румунського населення краю. На особливу увагу заслуговує церква села Шелестово Мукачівського району 1777 року, одна з двох аутентичних лемківських церков, які збереглися на території України. Храм є зразком класичного поєднання в народній архітектурі двох стилів – шатрового і барочного. Церква рублена з дубових брусів, покрита лемешем гонтом. Експозиція музею – це нетлінні скарби матеріальної і духовної культури народу, шедеври народного зодчества. Якщо у вас буде можливість, то обов'язково завітайте сюди. Не забудьте підписатись на мій канал, тут багато цікавого. Хай щастить!